Багато, скажімо, позицій є, які сьогодні вони потребують. Сергій Григорович зв'язувався з місцевими адміністраціями, от, з контактними особами. У нього є примірний перелік того, що потрібно, ну, щоб нам не вести те, що їм не пригодиться, а от є саме перелік, те, що необхідно їм першочергово. От тому звертаємося до вас, як до людей, які вже роблять гарну справу протягом довгого часу. Можливо, ви чи ваші колеги, ви всі між собою спілкуєтеся, щось з цього переліку буде можливість винайти, то давайте спільно ми зі свого боку тут виділимо приміщення. От сусідня кімната є в нас бокс ще для тих речей, які не потребують, можна зберігати без опалення, як, скажімо так, і перевалочний пункт, де ми можемо їх зберігати перед відправленням в зону АТО.